Капітан НУОУ Ігор Павлюк.
Е, Ігоре, ну такий досить слизький рахунок, в принципі, коливався. І не скажу, що нелогічно, але протягом дванадцятої однієї хвилини ви забили три м'ячі, що фактично і зробило цю гру.
Важко було щось представити таке, що будемо гореть на першій, майже на першій атаці. Але є, на- є над чим попрацювати. Але установка була на атаку. Но Колонада така команда, що не буде поступатись аби як. Тому було і важко.
Ну, враження було таке, що гравці вашої команди трохи втомлені.
Але втомлені, тому що є робота, є служба, є деякі ще нюанси. Але сумасшедша нереалізація, сумасшедша.
Результат по грі
Ми хотіли перемогу, ми її здобули.
з перемогою.
Дякую.